Тому що, якщо чесно, я не помітила. Тобі потрібно було попрацювати зі стилем. Образ твій застарів.
Я просто вдягаюся, як мені подобається.
Би замінила на іншу пару джинсів, занадто тебе обтягує.
Джинси подчеркнули одне місто, блін, пахову зону. Ну так не можна, навіть коли дівчата легінси одягають. Якщо ви йдете в місто, то, будь ласка, прикривайте свою пахову зону, щоб е, не отримувати погляд від чоловіків.
Перше, що я б хотіла прокоментувати, це абсолютно неправильно давати якісь стилістичні поради людині або оцінювати її образ, те, як вона виглядає, якщо людина сама про це не попросила. Наступне, стиліст взагалі не розібралася в побажаннях своєї так званої клієнтки. Вона не запитала у неї, що їй подобається, який у неї стиль життя, яка ціль змінити свій образ, які недоліки в зовнішності, можливо, має клієнтка, і вона б хотіла їх з допомогою одягу якось приховати. Які навпаки є сильні сторони і на чому варто заакцентувати увагу.
Лєра, для тебе я підготувала образ, як для мами в декреті. Улюблений твій дідовський піджак.
Також одразу тут помітно, що стиліст намагається всім нав'язати один єдиний образ, тобто зробити всіх як по шаблону. Як ми можемо бачити, що цей шаблон вона підганяє під саму себе. Стиліст, звичайно, має розмежовувати те, як одягається вона, і те, як вона має одягати клієнтів. Ну і наостанок ми бачимо, як стиліст нав'язує свою думку і сама все вирішує за клієнта. Ось це її вираз.
У тебе четверо діток, тобі потрібно е, бути завжди в динаміці, в русі, тому ось такий образ.
Але ж учасниця взагалі не сказала, що вона хоче бути завжди в русі, можливо, вона взагалі бізнес-леді, яка делегує весь цей свій такий рух няні, а з дітьми проводить час в спокійній обстановці.
Алін, я в шоці, чесно. Почуваю себе, знаєш, от просто надягнула на себе там куча мішків. Мені це тупо не підходить. Якщо робити висновки з цього луку, то вибач, але я б не вибрала тебе як стиліста.
Тому раджу перед тим, як звернутися до стиліста, обов'язково перевірити, який у нього підхід до роботи. Якщо стиліст на консультації з вами не задає вам таких запитань на кшталт, який у вас образ життя, чому саме ви до нього звернулися, що ви хочете змінити, які у вас сильні сторони, які у вас слабкі сторони, що ви хотіли приховати і так далі, тоді раджу пошукати якогось іншого стиліста.